За рік війни, яку розв'язала Російська Федерація, ворог завдав невиправної шкоди Харкову. Людські жертви не повернути ніякими репараціями. А от щодо відбудови міста, то харківська влада вже сьогодні переймається цим питанням. І те, що можливо і під силу міському бюджету, робиться вже зараз. Ремонт будинків, інфраструктури, гуманітарна допомога людям, тимчасове розселення постраждалих, безкоштовне харчування. Але є й суто державні програми, пояснює мер. Такі, наприклад, як виплати родинам загиблих.
Це функції держави, і ми не можемо дублювати ці функції, тому це не міський бюджет, це так, як і коли руйнування є, да, так, житлових будинків, це ми повинні розуміти, що це теж не міський бюджет.
Ага, я зрозуміла. Тобто це не міський бюджет. Мгм.
Але ви бачите, що ми робимо і на Північній Салтівці, і на інших районах міста.
Так, протягом 2022-го у Харкові відновили 135 будинків, пошкоджених обстрілами російських окупантів. З них 66 були зі значними руйнуваннями, зазначає Ігор Терехов.
Крім цього, зараз ми не зупиняємося, будуємо. Це будується за кошти міського бюджету. Десь є субвенція, яку держава нам дала, і я вдячний нашому президенту Володимиру Зеленському, який був у місті Харкові, ми з ним розмовляли на цю річ, і була виділена субвенція.
Ігор Терехов підкреслив, що лише за попередніми підрахунками сума завданих збитків Харкову наближається до 9 мільярдів доларів. Цифра захмарна, але харківська влада вже сьогодні віднаходить можливість для відновлення житлового фонду та інфраструктури, не чекаючи репарацій. До відбудови залучені всі будівельні компанії міста, каже мер.
На теперішній час ми не зупиняємось і не зупинимось. У нас є відповідальна будівельна компанія. І хочу сказати, що ми відбудуємо місто, ми відбудуємо наш Харків.
Яна Біляєва, новини Харків.